Доброго ранку, мої маленькі математики! На минулому занятті ми з вами знайомилися з числом та цифрою один. Сьогодні ми будемо продовжувати знайомство з цифрами і познайомимося з числом і цифрою два. Приготувалися? Тож почнемо. Але спочатку розминка. Покажіть на пальчиках число один. Правильно, це один. А якщо ми покажемо два пальчика, яке це число буде? Вірно, це число два. Зверніть, будь ласка, увагу на нашу чарівну галявину. По небу пливуть хмари. Якого вони кольору? Блакитного та білого. Скажіть, будь ласка, скільки хмар блакитного кольору? Одна. А скільки хмар білого кольору? Вірно, дві. А скажіть, малята, які з цих хмар великі, а які маленькі? Синя хмара велика, а білі маленькі, правильно. А ось на галявину прилетів жук, сонечко. Скільки їх? Один. Аж ось до нього поспішає ще один жучок. Скільки тепер жуків на галявині? Правильно, два. На галявину прилетів метелик. Малята, скільки прилетіло метеликів? Один. А кого зараз на галявині більше? Метеликів чи жучків? Вірно, жучків. Скільки метеликів на галявині? Один. А жучків? Два. Ось так, малята, виглядає цифра два. Вона схожа на качечку. А зараз пропоную пограти у гру «Знайди пару». Пара – це два предмета. Вони можуть бути схожі між собою, а можуть бути різні. Але їх там не більше двох. Пара – це два. Нам з вами потрібно з'єднати однакові предмети. Подивіться на предмети у верхній частині листочка та на предмети у нижній частині листочка. Перший – шкарпетка. Чи є у нижньому рядку шкарпетка? Так, є. З'єднаємо їх. Наступний предмет – чашка. У верхньому рядку є червона чашка. І в нижньому рядку теж є червона чашка. Давайте з'єднаємо, об'єднаємо їх у пару. Далі на картинці іграшка рибка. Чи є така сама рибка у нижньому рядку? Є, з'єднаємо їх.
По одній залишилися цукерки. Давайте і їх з'єднаємо у пару. Ми з вами молодці. Предмети, які були по одному у верхньому та нижньому рядку, тепер по два, тобто парами. Пара шкарпеток, пара рибок, пара цукерок і пара чашок. Тепер ми з вами знаємо, що два утворюється з двох одиниць, а на письмі позначається цифрою два. Давайте ще розглянемо приклад утворення числа два. Перед нами кубик. Він один, позначимо його цифрою один. Ось ще один кубик, теж його позначимо цифрою один. Якщо ми складемо ці два кубики, то отримаємо число два і позначимо їх цифрою два. Спробуємо ще раз скласти число два. Один м'ячик та ще один м'ячик. Знову отримали число два. А зараз перед нами дві стрічки. Пропоную визначити, яка стрічка широка, а яка вузька. Для цього пропоную використати прийом накладання. Стрічки у нас різнокольорові – жовта та фіолетова. Давайте з вами фіолетову стрічку накладемо на жовту і подивимося, яка з цих стрічок ширша. І так, яка ж стрічка ширша? Правильно, жовта. Тоді про фіолетову можемо сказати вужча. А ще за допомогою двох стрічок ми можемо визначити довжину. І для цього пропоную використати прийом прикладання. Тобто ми будемо прикладати одну стрічку до іншої. Ось так. Тепер ми бачимо, що верхня стрічка довша, ніж нижня, а нижня коротша. За допомогою цих прийомів ми з вами можемо визначати ширину та довжину різних предметів. А тепер гра. У зайчика було три пари рукавичок, але він їх розгубив. Давайте допоможемо зайчику зібрати пари рукавичок. Подивіться, як зрадів зайчик. Малята, скільки пар рукавичок було у зайчика? Вірно, три пари. А скажіть, будь ласка, скільки речей у парі?
Дві. Молодці, малята! Сьогодні ми дізналися, що число два складається з одного і ще одного. Це пара. Ми також навчилися порівнювати предмети – широкий, вузький, довгий, короткий. І ось вам домашнє завдання. Порахуйте вдома свої черевички, рукавички, ложечки, скільки пар ви знайдете. Бажаю всім гарного дня. До побачення!